Оглядини в тітки Цилі. Ірина Подгурська. З циклу оповідань "Я та моя Бабуся". У тітки Цилі вдома нарешті сталося щастя. Вона знайшла нормального нареченого для дочки. На оглядини були покликані всі сусіди, і кожному було видано порцію риби гефілте фіш з умовою, щоб, смакуючи її, гість невтомно хвалив Циліну долю. Робити це з повним ротом було трохи незручно. Риба в Цилі була найкраща на районі, але гості старалися. Оглядини були призначені того дня, коли моя бабуся поїхала на дачу, і на це були причини. Тітка Циля дуже добре знала, що бабуся думає про її спроби прилаштувати доньку хоч за когось, і не хотіла злякати потенційного кандидата в чоловіки. Але тут трапився невеликий казус. Бабусі негайно знадобилося щось у місті, і вона приїхала, аби оглянути відчинені Циліни вікна та почути хвалебні промови, що долинали звідтіля. Було б дивно не постукати до улюбленої подруги, аби з'ясувати причину настільки бурхливих веселощів у її бабусину відсутність. І вона таки постукала. Циля відчинила двері і загородила собою вхід. «Ти не подумай нічого поганого, Люба, – сказала вона, – але мені страшенно хочеться видати доньку заміж, оскільки бачити її незаміжне тіло у себе вдома стає вже сумно. Що й казати, донька в тебе і справді надто щаслива під твоїм крилом. Її давни вже, давно вже треба випхати під опіку чоловіка, хай тепер він постраждає», не стала сперечатися бабуся. Але можу я хоча б поглянути на щасливчика, якому дістанеться твій скарб? Тітка Циля дуже вагалася, але потім багаторічні дружні зв'язки взяли гору і пригасили боязкий голос розуму. Наречений сидів на чолі столу та віддавав належне кулінарному мистецтву своєї майбутньої тещі. Циліна донька сиділа поруч і з сумнівом дивилася на свою долю, яка запихала до роту п'яту порцію фаршированої риби. «О, бачу, ти його вже добре пригодувала», – скептично зауважила бабуся, оглянувши об'ємний торс нареченого. А хлопчик із гарної родини, його тата володіє рестораном, вони всією сім'єю там працюють. Хо, навіть боюся спитати, що саме він робить у своєму сімейному ресторану.
Судячи з того, як він накинувся на твої частування, очевидно, що хлопчик не доїдає. Циля занепокоїлася. Що мені треба зробити, щоб ти нічого не казала? Запитала вона бабусі. Я хочу, щоб моя донечка стала власницею ресторану. Та я ж мовчу, як риба на привозі. Хоча, зважаючи на те, як твоя донька на нього дивиться, вона хотіла б, щоб її чоловік був капітаном дуже-дуже далекого плавання. Мамо, принеси ще риби, не бачиш, що гість скоро тарілку гризтиме, пролунав невдоволений голос донечки.
Це так смачно.
Захопився наречений.
Це ви готували?
Ні, це все Софочка, вигукнула тітка Циля. Вона в мене така розумниця. Злагоджений гомін голосів гостей підтвердив, що Софа таки розумниця і працьовита, та ще й хрестиком вишиває. Слухай, а що ти зробила своїй дочці, що вона покірно все це терпить? Пошепки спитала бабуся. Пальці прищеміли дверима? Дурниці, обурилася тітка Циля. У Софочки кохання. Бачиш, як вона на нього дивиться. Софочка в цей час із нудним виглядом втупилася в мобілку. А е, дівчинка підбирає собі весільну сукню, квапливо поправилася Циля, помітивши скептичний бабусин погляд. А, а мені здається, вона шукає недорогий магазин відповідної отрути, е, аби наречений довго не мучився. А вона завжди була доброю дівчинкою, посміхнулася бабуся.
А, я ось збираюся відкрити свій ресторанчик е, рибний.
Подав голос наречений.
Щоб там були найкращі рецепти і щоб з усієї Одеси приходили їсти рибку тільки в мене.
Е, ресторанчик рибний, як це чудово, підхопила тітка Циля. Ми завжди з Софою мріяли про такий ресторанчик,
Так, у мене на Софочку особливі плани. Вона так чудово готує, е, що я думаю, вона буде моїм шеф-кухарем. А я буду на касі і іноді подаватиму страви.
радісно заявив наречений. О, я бачу у нашої дівчинки велике майбутнє, лагідно промовила бабуся. Зранку до вечора готувати найкращі страви для всієї Одеси, що може бути привабливішим для здорової жінки у розквіті літ.
А в особливо урочисті дні а, Софочка надягатиме святкового фартуха і виходитиме до гостей, а ті аплодуватимуть. Так, звичайно, в дорогих ресторанах Європи.
Продовжував тріумфувати наречений.
Цікаво, чому вони аплодуватимуть? Тому що дівчинка примудрилася приготова- приготувати яєчню і при цьому її не спалити? Прошепотіла бабуся. Я підстрахую свою дівчинку, чого б мені це не коштувало, куточком усміхненого рота прошепотіла тітка Циля. Наречений дружньо спробував пригорнути свого майбутнього шеф-кухаря. Вона, не відриваючи очей від телефону, повела плечем. Його рука заслізнула. Щоб якось зайняти руку, він поклав собі в тарілку ще порцію Циліного кулінарного мистецтва. Ха, схоже, у ліжку тобі теж доведеться підстраховувати свою дівчинку, підбадьорливо сказала бабуся. Що ти таке кажеш? Цилю, я розумію, що з віком у тебе ослаб зір, але тут навіть сліпий побачить, що твоя дівчинка його не хоче. Вона ще надто молода і не розуміє, що такого чудового хлопчика і з його перспективами не можна не хотіти. Слухай, їй вже тридцять. У цьому віці зазвичай розуміють, що коли, крім перспектив, у ліжку більше нічого немає, то ніякий вібратор не допоможе. Що за капусний у тебе язик? Вигукнула тітка Циля надто голосно, щоб на неї звернули увагу гості, що близько сиділи. З якого часу, правда, життя стала капостю? Так само голосно здивувалася бабуся, і тут їх почув наречений.
А, це ви про що?
Весело запитав він. Ми сперечаємося з кулінарних питань, відповіла бабуся. От скажіть мені, як фахівець, якщо кролик уже до приготування з душком трохи смердить, чи варто його вимочувати в оцті та намагатися якось реанімувати?
Боже ж мій, у жодному разі.
Вигукнув майбутній власник ресторану.
А ви ж не хочете зіпсувати собі життя на кілька найближчих днів. Є, звичайно, рецепти, які допомагають. Ну от, наприклад, хрін, якщо його дрібно натерти.
Ну, хрін частенько допомагає в житті, пробурмотіла бабуся. Якщо він якісний, його навіть натирати для цього не доводиться.
Ну, Ви ж мене розумієте, хороший хрін потрібно вміти вибрати. Він має бути свіжий, міцний і досить товстий, без усіх оце, знаєте, дрібних відросточків. Тільки такий годиться.
Бабуся дивилася на потенційного Циліного зятя майже із захватом. О, він не такий вже й поганий, пробурмотіла вона, принаймні в основних питаннях життя він розуміється. Тут несподівано подала голос Циліна донька. Мамо, чому б вам не зайняти моє місце і не поспілкуватися з приводу якості хрону у тіснішому колі? Це ж ваша улюблена тема, мене від протухлого кролика вже нудить.
Не може бути.
Схопився наречений.
Той кролик, яким я частував тебе у своєму ресторані, був зовсім свіжий. Я власноруч вибирав його на базарі.
А той, який ти вибрав, був неперевершеним, зітхнула наречена. Мама мені намагається підсунути зайця з душком. А я вам зараз принесу форшмак, схопилася мама Циля і з пруткістю молодої лані помчала по страву на кухню. Слідом за нею вийшла бабуся. Не допоможе, сказала вона, у тебе найкращий форшмак з цього боку моря, але все одно не допоможе. Твоя дочка ненавидить кухню відтоді, як ти її спробувала вчити готувати. Вона навіть жує лише листя салату, аби не ставати до плити, а ти хочеш змусити її готувати для всієї Одеси. Я взагалі дивуюся, як вона досі сидить і нічого не викаблучує. Якщо ти маєш хоч трохи сумління, ти промовчиш до кінця цього вечора. Нехай він зробить пропозицію, і Дона нарешті відповість: так, вона мені обіцяла, а обіцянку вона вміє тримати, відповіла Циля, накладаючи в кришталеву вазу найкращий форшмак по цей бік моря. Чим я тобі можу перешкодити, якщо навіть доня обіцяла сказати так? Здивувалася бабуся. Циля так різко обернулася, що форшмак загрозливо сколихнувся у вазі. Якби я була не я, а іспанський льотчик, я би все одно перед вильотом намагалася би не дивитися на твоє обличчя. Воно надто добре демонструє, що ти думаєш із цього приводу. А коли ти розкриваєш рота, усім стає незручно за своє безглузде існування на цій землі. О Боже, стільки компліментів і все у бік моєї скромної персони. Справді не варто, я не заслужила стільки щастя. Ой, мовчи, обірвала подруга бабусю І впливла в кімнату з вазою в руках. Гості радісно зашелестіли. Щедре частування вже досить щільно заповнило їхні шлунки, але сам вигляд знаменитого форшмаку змусив рибу та інші закуски сором'язливо потіснитися.
Що це?
З побожністю запитав наречений.
Це те, про що я думаю?
А якщо це внесла мама, то так, коротко відповіла наречена, не відриваючись від телефону. Частина вмісту вази перекочувала до його тарілки. Він узяв десертну ложечку і обережно скуштував паштетоподібну масу, приправлену зеленою свіжою цибулею та соковитим лимоном.
Боже мій, щоб я так жив.
Прошепотів він. У відповідь дружно застукотіли ложки. Гості поспішали розхапати частування, доки воно ще є. Донька здобула звідкись листик салату, здається, з букета, і сумно захрумтіла ним.
Манюнечко, у мене до тебе пропозиція.
Несподівано заявив наречений. Ложки, як по команді, перестали стукати. Усі завмерли. Тітка Циля витягла звідкись хустинку і кинула погрозливий погляд на бабусю. Та знизала плечима і виразно підняла брови. Циля смикнулася, щоб затулити її обличчя хустинкою, але вчасно схаменулася і вдала, що просто змахнула якусь крихту. Наречена гірко зітхнула і підвелася з виглядом засудженого, якого ведуть на ешафот.
У мене до тебе серйозна пропозиція.
Повторив наречений.
А попросімо твою маму теж трохи попрацювати в нашому ресторані.
Це є твоя пропозиція? Недовірливо перепитала наречена.
Ну, так.
Розгублено відповів наречений. Повиснула пауза. Так, підстрибнула Циліна донька і повторила. Так, я згодна. Потім розвернулася до матері. Мамо, усе чесно, він зробив пропозицію, і я погодилася. На дві пропозиції я не підписувалася. Я свій борг повернула.
Циля втомлено опустилася на стілець, її донька смачно поцілувала нареченого в лисину, потім, перестрибаючи через коліно гостів, підбігла до матері, так само поцілувала її та зникла в надрах квартири. Утекла, констатувала тітка Циля очевидний факт. Хто ж міг подумати, адже я все прорахувала і перекрила всі шляхи до втечі. У всьому винен цей клятий форшмак, шлях би його трафив. Не клятий, а найкращий по цей бік моря, м'яко сказала бабуся.
А куди побігла Мася?
Розгублено перепитав наречений. Циля відмахнулася від нього і сумно мовила. У мене ще є Наполеон. Бажаєте? Пізніше, коли був вигнаний останній гість, Циля сказала: усе таки ти, це, це ти винна. Прийшла і усе зіпсувала. Та я ж мовчала, здивувалася бабуся. Ти дуже виразно мовчала, вигукнула Циля і зітхнула. А який чоловік був би моєї донечці? Прогавили ми наш ресторан. То де ж прогавили, коли він ледь не навколішки благав тебе не кидати його самого і попрацювати в цьому ресторані вічність другу, усміхнулася бабуся і додала. Ти так і не сказала, чим приперла свою доню, що вона дозволила справам зайти так далеко, майже до самого весілля. Циля довго мовчала, витираючи до блиску кришталеву вазу з-під форшмаку. А потім зізналася. Вона мені програла в карти. На слово честі, що відповість так на пропозицію. І вона сіла грати з тобою у карти? Здивувалася бабуся. Вся ж Одеса знає, що в тебе десять козирів у панчосі та п'ять у бюстгальтері. Яка безглузда самовпевненість. Та де там безглузда? У неї самої козирі в трусах були приховані, зітхнула Циля. Просто вона не знала про Джокера, якого я приховала у волоссі, от і програла. А картковий борг у нашій родині священний. І все здійснилося би, якби ти не приперлася. Це не я, суворо відказала бабуся, це доля. Циля зітхнула. Доля стояла трохи вище, аніж решта громадян, і обіграти її було доволі складно. Але принаймні вона, Циля, спробувала це чесно зробити.
Я та моя бабуся Ірина Подгурська. Друзі, якщо вам подобається наша історія, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, і на вас чекає дуже багато цікавих, веселих, сумних, різних історій. Дякую.